Всім доброго ранку, доброго дня. Вже така годинка дванадцята. Ми в спокійному режимі сьогодні вийшли на рибалочку. Маємо пару точок, по супутнику подивилися трохи собі, вирішили, куди сьогодні поїдемо, що побачимо нове, попробуємо половити. І от перша точка, зараз пробуємо, пробуємо щось тут розловитися. Недалеко від хати, глибина середня, такий міні-пірсик, трошки таке дике місце, в принципі, сюди багато хто не доходить, тому може і рибка буде трошки активніша, бо вона тут, я думаю, приманок давно не бачила. Подивимося, що нам сьогодні вдасться. Похмурий день, були сонячні такі декілька днів хороших, хорошої погоди. Сьогодні похмуро, трошки накрапає дощик, трошки вітерець дує. На мою думку, це така досить хороша погода для рибалки, порівняно там з сонячними днями чи супер вітряними днями. Так що дивіться, не переключайтеся і коментуйте, якщо є якісь запитання. Перший заброс, тата, дивіться. На метальчик, на його любиму коливалочку невеличку. І що ж там? Покажи нам. А вот.
Скумбрія.
Скумбрія. Відпускай, у нас скумбрії багато. Блін, ще й піймалась за цей збоку. Але з почином. Перша рибка на березі вже.
Ні, не збоку.
Не збоку? А, нормально. Ну така середня, хороша скумбрія. Не маленька.
Випускаємо.
Да, відпускаємо, у нас є рибка. Скумбрії ще чотири штуки в холодильнику, я думаю. Не будемо брати більше, ніж треба. А я починаю з такого силікончика кислотного на чотирнадцяти грамах чебурашечка. Офсетний гачок, але бачите, вдіваю трошки отак його не по класиці, як має бути офсетний гачок, тому що інакше, коли гачок закритий, тут чомусь дуже прям взагалі реалізація ніяка, не зачіпляється риба. Вже мав тільки що першу покльовку, хорошу з дна. Подивимося, що це за риба. Цікаво, можливо, зловлю, бо ну це не скумбрія, напевно. Хороша риба в тата. Давай, давай, піднімай. Буквально ще пару закидів і зразу хороша риба. Піднімай, піднімай, бо тут зацепи. Треба її підняти звідти з глибини. Обрив, камні. Ух, класно тягне.
І тече ще.
Щось в мене таке враження, що це люр, напевно.
Блін. Добре, що був, був цей. Фрикціон трошки.
<laughs> Дала жару тобі трохи.
О, щось там широке.
Хороший люр, хороший люр. Блін, добре, що ми підсак взяли. Певно, півторашка десь. О, оце люрович. Опа. І підсак вже відмітили.
Хорош.
Ну.
Ну, блін, хороший люр. <laughs> Нарешті хороша рибка. Така нормальна вже. Півторачка десь такий. Класний руль, люрчик. Ну, бачите, коливалочка. Спрацьовує який раз. Продовжуємо рибалочку. З підсаком тут прийдеться побавитись. У нас, на жаль, тканина. Треба прорезинене купляти. Ну, але які є, такі є. Красиве місце, нове місце. І вже зразу приносить успіх. За п'ять хвилин і скумбрія в тата, і люр отакий. Непоганий зовсім. Не ловив, не ловив, а тут вирішив взяти вудочку в руки, підняв з дна буквально трохи. І зразу вчепилась риба непогана. Ну і що, знов люрчик.
Я відкусую поводок.
Знов люрчик на силікон.
Давай, чекай, чекай.
Та я візьму і то так. Ну він такий грам вісімсот.
Ну, то люр,
Так. Оба. Беремо підсаком на всякий випадок, бо люр риба хороша. Риба класна. От так він мою приманку бахнув, тільки чебурашка стерчить. Заїв повністю. Менше, ніж тато трошки, але теж непогана рибка. Я вже теж відкрився, так що ловимо далі. Нове місце поки що просто шокує. За десять хвилин три риби, і це, здається, з чотирьох закидів. Чи з п'яти. Ну що, впала на дно приманочка. Легенько піднімаю. Пробую таку проводку. Звичайно, біля дна. Все ж таки там джиг в мене. Тато взяв іншу коливалку вже, але більшу. Схожу, просто більшу, таку ложку велику. У мене поки силікон, той, з якого я почав, салатовий, на чебурашці чотирнадцять грам. Так як глибина не дуже велика, тут метрів тринадцять-п'ятнадцять, по тому, що я бачу, по тому, як падає, скільки секунд рахую завжди. Деколи даю впасти на дно приманці, деколи трошки вище пробую два-три метри над дном вести. Загалом це самий-самий такий робочий регіон. До п'яти метрів над дном більше люр, а на дні більше тріска. Так завжди воно працює ніби. Є удар, є покльовка, але поки що не зачепилась риба. Тут, бачите, тут по катушці тут дуже головне от тримати, тримати фрикціон ніби затягнутим, але так, щоб він дав, е, він, та, він спас тебе.
Він мені якраз тут спас.
От він має бути ніби, ніби затягнутий, щоб ти міг тягнути рибу спокійно. Ти маєш її підтягувати, бо бровка ніби сильна, камні, щоб він давав тобі можливість тягнути рибу на фрикціоні. Але, знову ж таки, якщо риба сильно рване, щоб він прокрутився трошки. Бо ривки дуже-дуже такі непередбачувані, неочікувані.
Ай-яй-яй-яй-яй. Дуже хороша покльовка, да. Такі удари, сильні удари. На самому дні. Стягнуло приманку, можливо, з офсетного гачка. Зараз поставлю звичайний джиг. На самому дні. Опа! Ух, це хороша риба. Похоже на скумбрію. Дуже похоже на скумбрію.
Скумбрія, скумбрія.
Да, скумбрія на силікон. Ну, така хороша, правда, скумбрія. Під півкіло. Бачите. Така риба. Бахнула силікон навіть.
Сюди дівчат привезти, вони тут відірвуть.
Пускаємо скумбрію. Люрчика беремо, бо хороша риба дійсно. Нас його небагато. Скумбрії було. В принципі, в будь-який момент можна зловити. Біло, тат.
Опа, є. Ні, ну то, мабуть, все.
Ух ти що!
От ми з тобою тут.
І в тата, і в мене зразу дві покльовки. Ну в мене на люрову приманку велику. В тата скумбрія.
Скумбрія, я бачу.
Бачу, що скумбрія в тата. Ну в мене дуже мало ймовірно, що скумбрія. Є-є-є-є-є. Хороша рибка, блін. У мене дев'яносто відсотків що люр. Ой, хороший люрчик. Пів, під півторушку.
Я викидаю.
Взяв.
Я тобі даю зараз.
Ніхіра собі. Все, блін, обірвав.
Зірвав?
Зараза, треба було йому трошки, да, більше дати. Дуже сильно впирався.
Що в тебе яка приманка була?
Люрова, така, як кальмар такий зелений.
О, класно, таких більше немає.
Да. От бачите, поводок в мене був потертий, треба було його поміняти ще раніше. Опа. В'яжу новий поводочок, бо закінчилось в поводочниці. Вже нема нічого, треба вдома нав'язати. Ну, беремо флюрокарбончик нуль двадцять вісім тут зазвичай. Хватає його повністю. У мене обрив був через те, що він був вже пошарпаний, я це бачив, я це знав. Плюс трошечки я так на камеру показував, як фрикціон працює, як риба тяне. Трохи треба було легше його відпустити, десь е- трошки розфокусувався. От. А от загалом нуль двадцять вісім вистачає повністю. Карабін теж такий не самий менший, нормальний розмір, такий середній. Поки я в'яжусь, тато продовжує дубасити. Ух, яка скумбрія гарна. Ну, чудесно, чудесно. Далі коливалкою ловить, трошки більшу взяв, зараз двадцять вісім грам, здається, чи двадцять, чи двадцять вісім. Ну, от так скумбрія не дається. Ну, є рибка. Ловиться, добре ловиться, дуже добре ловиться. Вже п'ять чи шість риб. шість уже. О, о.
Є наступна. Наступний заброс. Ну зараз подивимося. Ну, приманка там чотири з половиною щось дюйма взагалі. Ні, це невеличка риба, це тріска. Крутиться. Така пів кіло. Відпустимо зараз, напевно. Невеличка. Трісочка. Біля дна. Але бачиш, як вона активно клює сьогодні. Трісочка мене взяла, бачите, все одно силікон чотири з половиною дюйма. Дивіться, де він. Така пів кілограма десь плюс-мінус. Відпустимо зараз її. Невеличка. До речі, от моя приманка, бачите. чотири, чотири з половиною, дуже довго, велика. Ось така зараз перший закид. І покльовка, тріски, до речі, перед тим люри були. Хороша прогониста, люблять тут такі. От, виганяють нас звідси. Прийшов якийсь чувак, каже, що це його трава. Що я тут паркуватися не можу. Не знаю. Ну, поїдемо десь інакше, ладно. Їдемо на нові місця, шукаємо. Трошки важко знайти підхід до води новий, а тут з машини просто видно, які гарні грибочки бувають. О, виліз. Збираємо його. Що нам? Молоденький, хорошенький, червоненький. Супер. І грибалка, і рибалка. Підберезовик є. Непоганий, в принципі, грибочок. Тоже. Чого би ні. Наступний грибочок. Поки їдемо, не можемо зупинитися. Тут такий грибок. На... Слухайте, гляньте, яка нога. Гляньте, яка ножище тут просто. Нічого собі. Що собі грибок. Слухайте, серйозно? Що це? Скумбрія? В новому місці от перша рибка. Тут уже зовсім не та рибалка, там бомба була. Тут от, ну, скумбрія поки що. Гарний пляжик тут, тут, але правда вітряно, дуже вітряно і трошки важко навіть знімати. Гарний фьорд. Пробуємо. Збираємося, їдемо далі шукати нові місця. Тут щось не клює, вітер дує боковий, незручно дуже. Покидав я ще на форель трошки, немає рибки, висока вода, відповідно річка не втікає і течії немає. Для форелі це дуже важливо. Взяли два люрчика додому. Рибалочка була класна, десь, напевно, хвилин сорок-п'ятдесят на першому місці, коли ми знайшли нове місце, знайшли класну рибу, там просто і, і скумбрія, і люри, і тріска, і все, на кожному забросі удар, покльовка, там обрив, там в'яжешся, знов закидаєш, вже риба є. Ну, місце було топове, але, на, на жаль, нас звідти е, попросили поїхати, бо ніби приватна територія, приватна дорога, хоча ми нічого не бачили. Ну, ладно, менше з тим. Попробуємо десь там збоку пошукати якісь місця, можливо, схожі до тих, що а, до того місця, на якому ми ловили зранку. А наразі все. Побачимося.